Всіх вітаю! Україна, <laughs> місто Запоріжжя. Дві мої лахмандійки, Заруня і Байра. Байра, виглянь! Хто за ними скучив? Ось вони. Зараз панянка ляже вальяжно, складе свої лапки, позіхне і буде позувати. Да? Що там, ці нічки не дають тобі спокою? Тобі цікаво? Ну що ж, осінь вже більше і більше вступає в свої права, скоро дерева будуть зовсім лисі. Інжир ще встигає навіть достигнути. Осінь доволі тепла. Не можу поскаржитись взагалі. Частина рослин ще на вулиці, камелії на вулиці, підщепа на вулиці, тож це так поступово собі заїжджає, нікуди не поспішаючи. Вон там груша сусідська, да, <laughs> яка гарна, жовтесенька. І запрошую вас на прогуляночку в свій зимовий садочок. Покажу, що і як ось прямо на сьогоднішній день. Нічка була в нас дуже неспокійна, дуже довго світла не було. Вже, вже дали. Ось тут хавордії собі скоро почнуть тішитись, ніжитись в сонячних промінчиках. Трошки надміру великий конденсат, але опалення я вже включила, вже перевірила, все працює. От нагадаю, що опалення у мене тут газовий котел стоїть і по всьому периметру є батареї. Тут з краєчку дві кави розташовані, арабіка і Yellow Bourbon. Щось зараз ще не зайшла за мною. На верхній поличці там ананаси, банани ближче до тепла планую спробувати. І, і папая. Як працює все, все, цей всесвіт, розкажіть мені, я не знаю, тому що до мене привалила папая. Вже вона пересаджена. Зараз покажу вам її ближче. Вже вона пересаджена. Вже тут вчора всіх двігала, подвинула, переставила, щоб знайти місце для папаї, щоб їй було тепленько і багато сонечка, поки вона буде до весни рости в горщиках. І от мені цікаво, як працює цей всесвіт. Я вирішила, що я вже з папаєю возитись не буду, їй в мене немає місця. Тому що рослини вже позаростали, попідростали до стелі. Просто посадити її десь в ґрунт, щоб їй було вдосталь сонця, ну, місця нема. О, ось ще менша лахмандійка щемиться в зимній сад, зараз зайде, не хвилюйтесь. Цей маленький танк просунеться. От. І місця
Просто немає. Але все дає сигнали, що треба пробувати ще. Тож, вона по новеньких горщиках на другій поличці зверху. Будемо пробувати ще раз, подивимось, як все вийде, що з цього вийде. Також мікроцитруси стали в шахматному порядку, тому що двигалось все заради папаї.
Тут все добренько, до речі, вибух був дуже поруч, і, на щастя, поки я не бачу, щоб хтось впав. От. Глечики також норм, тут зараз вийде сонечко, опалення було ввімкнене, тож рослинкам більш-менш комфортно. Подивіться, як вже гарно достигає ананас. Вже він так забарвлюється все більше і більше. Скоро буде ароматний і буде дуже-дуже смачний. Тож, якби, да, не дивлячись, що там відбувається зовні, яка ніч, який ранок, який день. Рослинкам дах є, вікна цілі, і їм собі тут комфортно, затишно, тепленько скоро буде, в сонечко вийде, весь садочок заповниться сонячними промінчиками. Так, покажу вам ще буддик. Дивіться, який гарнющий красавчик, скільки в нього плодиків. Тож пізніше буде ще роличок про Будду. Так багато роликів, о, роликів, а плодиків у нього. <laughs> Тож заводьте будь-які рослинки. Що стосовно рука Будди, от розкажу одразу. Він любить, щоб було трошки тепліше, в нього характерні листочки, вони трохи відрізняються від усіх. І така невеличка гофра, це для нього нормально, це йому так по сорту треба. Якщо для інших рослин гофра, ось, до речі, гофра, це трошки вже передоз добрив, листячко повинно бути гладеньке у всіх, то для Будди отака невеличка гофра по сорту, це е, так треба, це норм. Ось. Тож не переплутайте, по чому можна відрізнити Будду від інших рослин. Дуже часто пондерозу продають як Будду. Це такі ось листочки, які відрізняються від інших цитрусових. І також, коли квіточка розкривається, там вже видно малесеньку ручку, там нема маточки такої, як на лимонів, у лимонів. Тож звертайте на це увагу. Орхідейки собі тут квітнуть. Ось вчора я тут робила генеральне прибирання, прибирала ось цілий півдня тут лазилась навколішки. І що зранку я бачу? Зранку я бачу не цю лахмандійку, а знову <laughs> валяється трошки листочків. Тож не без цього листочки потрошку підсипаються. Тут ось собі плодики є. Там ще мандаринчики, до речі, там вже ранньо стиглі сорти треба позрізати. Треба добратись і позрізати вже мандаринчики. Ой! Щоб головне ні на кого не наштовхнутись і нікого не зачепить. Тож трохи надміру великий конденсат, вийде сонечко, опалення ще так, знаєте, ледь-ледь увімкнене. І з вечора Тепло, ніч, ніч така доволі таки вже прохолодна. Тож так, є конденсат і листя випаровує вологу, то конденсат для зимових садів, для теплиць. Це, в принципі, історія така звична, обична, привична. Хотілося б там менше, є там всякі осушувачі повітря, але я нічого цього ставити не буду. А, ну, бо поки не буду. Який сенс мені це зараз робити рослинам? Нормально вони миряться з цими моїми конденсатами. Ось тут плоди вже, хтось тут мініола, хтось з них декапон. Оце мініола, а то, здається, декапон. Дуже класний мандарин. Тут нарешті хоч один плодик буде червоном'ясого Амоа вісім. Бо після висадки, висадки в ґрунт він трохи собі холостякував. <laughs> Він не поспішав радувати мене ще плодами. Звісно, лайміків багато, він взагалі красень, просто модель щорічна. Трохи листочки підрізали, підсипались, плодики стало ще більше їх видно. Тож він тут в мене щорічний такий собі красунчик, як бачите, таке листячко так трохи підсиплеться. І воно підсипається, я вам показую це, щоб ви не панікували. Там може бути інші причини, чому листя сиплеться. Але одна з причин – це зміна світового дня. Сонця стало менше, така загущеність, вона не подобається рослинам, і тому вони трохи підсиплуть листочками. Це якби не страшно. Вже потрохи починають забарвлюватись і кумквати. Кумкват Маргарита тут на штамбі. Гарний, красивий. Тож в зимовому садочку своя атмосфера, незважаючи на всі негаразди, на всі і природні, і неприродні катаклізми, які відбуваються ззовні. Так, оранжикват переїхав. Ну, на сонечку, мені здається, йому теж норм, бо там була трошки притінка. Так, мандарини вже достигають. Було у нас якось тиждень так хмарної погоди, але вже сонечко кілька днів, прям кілька днів поспіль вони так добре нагріваються. Зимовий садочок і день такий теплий, і банан був трохи загальмував, але ось, бачите, знову гарний листочок в нього росте. Тож, от такі справи. Все добре, все зелене, все радіє сонечку.
<laughs> І так, коли вже стало прохолодно, і температура на ваших підвіконнях прохолодна, у нас в Запоріжжі ще не увімкнули опалення, ще його в квартирах немає. Тож треба обмежити полив і дуже за цим слідкувати, щоб рослини не стояли мокрі і холодні. Мейер також ось забарвлюється собі потихеньку. Хтось там листочок скидає, на комусь плодик дозріває. <laughs> Тобто свій мікроклімат, своя атмосфера. Рослини собі ростуть і радіють. Головне – це наш вчасний догляд. Так, дивіться ще, що пораджу. Так як весна, о, весна, весна. До весни, до речі, вже не так і далеко, лише чотири місяці, а там вже і весна. Ось катлея така червона, малинова, більш малинова, ніж червона. Бачите, такий, поки лізу, хочу квіточку показати. І листочків трошки підсиплеться. Хочу цю квіточку сюди достати, щоб мені тут її було краще видно. Ось там ще бутончик є. І ще бутончики на ній є. Там вже листочків трохи впало. Ну, то таке, значить, треба буде пройтись і зібрати ще. І мейва теж вже хоче почати забарвлюватись. Ну, ладно. Ну і ладно. Целагіна ще букетів мені не дає. Чекаємо. Я її купила взимку квітучу, тож, можливо, вона пізніше трохи і дасть мені. І дасть мені квіточок. Там і васакі зараз туди дойдемо. Бачите, там вже сонечко пробивається. Ось там так гарно сонечко виглядає. Тут ось мандаринчики також вже починають зимовий сад розбавлятися, <laughs> ця зелень розбавлятися жовтими помаранчевими фарбами. Буде скоро так яскраво, прияскраво. Тут трошки жовтенького, там трошки жовтенького.
Мандарин Хашимото вже майже достиг і час вже б його і зняти, але все ніяк не доходять руки. Так, ці великі рослини добре себе почувають, тут малеча в горщиках, а тут їм, їм, в принципі, нормально, ніякого там ні листопаду, нічого я за ними поки не помітила. Тож почувають вони себе добре. Лимончики також вирішують, що їм вже час не дуже збільшувати свої плоди, а почати їх потрошки наливати. Пташки на вулиці там он цвірінькають, тож ці рослини, а, я ж рослини ці хотіла показати, змінила ракурс і забула, що хотіла. <laughs> Тобто цим рослинам все добре, як бачите, ну, вони гарно себе почувають, якби ні претензій до них від мене, ні від них до мене. <laughs> Тут це дерево-сад також, все було зачищене, зайве, ну, росте добре. Я якби не можу на них ні поскаржитись, ні вони мені особо не скаржаться.
Тож йдемо вниз. Зараз тут трошечки, трошечки на вулиці і не буду вас дуже втомлювати. Мандарин Кінг, плоди в нього стають все більше і більше. Вже більше і більше їх помітно. Там он зверху жовтих листочків трошки, то ще щось впаде. Ну, тобто, розумієте, це такий процес, над яким ми не вплинні, не власні. Сонечко ось пробивається, манго дозріває. А, тут, де сонечко, вже і віконечко підсохло, <laughs> конденсат собі скапує. Конденсат рослинам не шкодить. Від слова зовсім. Хоч вони там і впираються, коли буде мороз, то там можуть підгнити, підмерзнути деякі рослинки, але сам конденсат на рослинки не впливає, він їм не шкодить дуже. Так, дивіться, хашимото з цього ракурсу взагалі гарно виглядає. Така грона гарна. Кінг тут наливається. Стреліція трошки ще, вони дуже швидко ростуть, в неї квітконоси, але вони будуть. Тож ця порадує мене своїм цвітінням. Тут також апельсини вже збільшуються, там когось більший плід вже хоче достигнути. От тут і паліто надвис. Плоди наливаються, вони ще так більше починають звисати донизу. Тут сонечко, вже як люблю такий затишок. Таке сонечко, трошки затишку, на вулиці осінь. Це у нас фрагола влізла в Івасакі, і апельсини інші. Рубіно, який заїхав з вулиці. Тож все добре з ним. Все добре. Треба лише підв'язати трохи гілок. А так, все добре. Мандарин, тут плюмерія навіть отримує трохи сонечка. Тож всі види сонечка, всі отримують порцію сонячних промінчиків. Сіракузану, там орхідейки, араукарія. Листочок зіпсований лежить на араукарії, треба забрати. От. Ну, тож в зимовому садочку тут своя атмосфера, сонячні зайчики, сонячні промінчики. Там плюмерія отримає більше світла. Ну, ладно, ці треба гілки підібрати від рубіну, хай собі гарно наростає, тому що сорт це цікавий і смачний, головне. Тож, так, треба дещо поприбирати. Але трохи не встигаю. Дивіться, які балабони висять.
Але нічого. Нам би вижити, з остальним ми з усім впораємось. Так, мандарини собі вон звисають аж донизу. А, так, дивіться, кумкват, який був, а, заїхав. Прирости потроху в нього ростуть. Не скажу, що швидко і швидко, але потрохи він їх дає, потрохи вони збільшуються. Тож є надія, що він собі гарнесенько де підросте. Тут, звісно, над, над ним висить все, що можна. І, і тароко, і шоколадний, і мандарин, і артанік, і лунаріо. Тут все так переплелось, що і не розгребеш їх одразу. Там он і шоколадний, і тароко десь я бачила плоди. І паліта трохи далі, а тароко трохи ближче отут. А там от і паліто. А тут взагалі каша-малаша, і сухих гілочок трошки треба підрізати. І занести стремянку, і взагалі там трошечки розібрати. Але то все треба зробити. А тут ще й мандарини плоди висять. Тож, ну, нормально. <laughs> Їм норм, їхня задача вижити в цьому рослинному вінігреті. Там заїхала Атемоя. Вона там теж так намагається, щоб їй сонечко там було більше, але вона рослинка частково листопадна, тож якщо частину листочків скине, то і не страшно. Потім відросте і відновиться. Ну і трошки своїх клумб. Не дивлячись на те, що багато рослин вже пожовкло, дивіться, ця гортензія варієгатна, вона гарно виглядає, ще й навіть не збирається скидати листячко своє. От Голден Абель також красуня, сукулента мобіль. Їм теж ще поки не холодно. Ну, можливо, і холодно, але вони про це не кажуть, а я роблю вигляд, що не помічаю. Вон там синиці сало їдять і просто корм. От їх тут зараз буде три штучки, вони вже тут майже ручні, нічого не бояться нікого, ні мене, ні собак. Їдять собі салко. І дракон. Дракон нарешті почав змінювати колір. Вже він такий жовтенький, з багряними краєчками, з бордовими. Квадрангуляріс. Вже такий гарний плід, він вже важкенький, тому в сіточку, щоб якщо він впаде, дозріє, я прогавлю, щоб не впало на мої орхідеї знизу. Росте в будинку, нагадаю, росте добре, гарно, ліана така міцненька. І наразі в нього є квіточка. Квіточка дуже красива. Вони такі, наче інопланетні створіння, якісь ці квіти квадрангулярісу.
Запилювати я її не буду. Ця пасіфлора, вона самозапильна, просто переноситься пилок з тичинок на маточку. І все. І буде у вас ось така диня. Зайвий раз її мацать рукою не буду, але вона вже важкенька, тож раптом дозріє, і я прогавлю, щоб вона не впала, вона впаде в сіточку. <laughs> Сіточку я добре закріпила. Дуболиста гортензія, бачу, вона зараз неймовірно гарна. В неї настільки багряне, бордове, гарне листя, дуже красиве. На фоні зелений, вічно-зелений рододендрон, позаду ялинка, то вона дуже гарно <laughs> виглядає, тому що, бачите, інші гортензії вони вже поскидали свої листочки, вони неприглядно виглядають. Якщо тут не бачите, то тут дуже гарно. <laughs> Оцей шматочок, він дуже гарний. Та листя, звісно, прибрати треба і обрізати її, і все. А це буде ще довго, поки морози не вдарять, а листя раптово не обсипеться, одночасно, вірніше, то вона буде дуже довго ще так виглядати ефектно. Тож, якщо ви думаєте, роздумуєте, що посадити дуболисту гортензію, я прям дуже раджу. Звісно, магнолія грандіфлора, вона не встигне розкрити ці квіточки. Ну, сподіваюсь, на наступний рік вона заквітне влітку. Але також цікава рослина. Якщо їх посадити поруч, ось я просто не знала, як би воно пасувало, ем, то можна магнолію вічно зелену і цю гортензію, а між ними рододендрон чи навпаки якось там. Коротше, скомбінувати гарно і буде красиво. Тому що такі багряні листя кольору марсала дуже гарно виглядають на фоні зелені. Е, рододендрон вічно зелений, і ця магнолія, вона також вічно зелена.
То що? Ну що? Ну, не дивлячись на всякі негаразди, ми прокинулись, ми бачимо світанок, йдемо творити великі діла. <laughs> Не дивлячись, не зважаючи ні на яких субпідарасів. Це одне слово і не матюк. Тож, всіх обіймаю цьомою. До нових зустрічей.